Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Істина звільнить вас, якщо будете чинити, як сказав Ісус. Сьогодні одна з моїх найбільших радостей, коли мої дорослі діти діляться одкровеннями, що їм дає Дух Святий. Нещодавно був один із таких моментів. Моя дочка Габріелла сказала, що дуже багато людей вибірково керуються лише деякими словами Ісуса й тому впадають в оману. Вона продовжила: часто люди цитують, що істина звільняє. Таке говорять навіть у світських колах. Але чи знаєш ти, що треба робити, щоб істина справді звільняла? Коли я слухав її, моє серце тремтіло від радості. Я сказав: так, дозволь навести цитату. Я не зміг сказати вірш дослівно, але передав основну суть, тому що Бог відкрив мені це багато років тому. Однак моя радість була повною, тому що я знав, що моя донька особисто отримала це одкровення від Святого Духа. І коли це відбувається, це одкровення стає частиною нас, вплітається в код нашого духовного ДНК. І вона ніколи не забуде його. А щодо теми нашої розмови, нагадаю вам сказане Ісусом далі у цьому вірші. Ось єдиний спосіб стати вільним завдяки істині. Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Почувши це, Габріела спитала: цікаво, фраза «у моєму слові» – це рема чи логос? Ми разом відкрили підстрочний переклад і виявили, що в цьому місці вжито слово «рема», що означає відкрите слово, сказане нашому духу зараз. Шлях до свободи лежить просто перед вами. Перебувайте у слові. Вчиняйте так і будете вільні. Моя молитва сьогодні. Господи, я перебуватиму у Твоєму слові, зараз і навіки. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.